Это у нас носуха, Соник. Иди ко мне. Он с контактного зоопарка.
Раніше жив у замалому вольєрі та харчувався лише тим, що давали відвідувачі. Носуху на прізвисько Сонік 5 років тому викупили з контактного зоопарку Дніпра, який збанкрутував та зачинявся. Через неправильне харчування ссавця ледь не відмовили внутрішні органи, згадує співзасновниця прихистку Олена Русіна.
Он был беспокойный, он ходил кругами, он не находил себе места. У него была плохая шерсть, он был пролысенный весь. Ну, лысый, это из-за вот этой неправильной, как аллергическое еще неправильное питание.
Тоді разом з Соніком із зоопарку мали забрати й іншу носуху, каже Олена. Однак не встигли. Через неправильне харчування й умови проживання тварина захворіла та померла. Олена зазначає, спілкування з людьми для носух неприродньо, а тому розміщувати їх у контактних зоопарках не можна.
Если каждые 5 минут будут к вам лично подходить всякие детки, дергать пальчиками, кричать, шум, запахи разные. Так как это на прибыль, так как это на деньги все рассчитано, но никто не будет думать, как чувствует себя животное, нравится это ему или нет.
Повністю відновити здоров'я тварини неможливо, розповідає Олена. Додає, аби підтримувати задовільний стан, у притулку Соніка годують лише дієтичним кормом та м'ясом.
Его нереально удержать, нереально. Он настолько юркий, сильный. Мы ему и капельницы делали, и все делали, да? Ну, видите, он более спокойный, контактный, да, мой малыш? Но к другим животным он, вот к котам особенно, то есть он на них кидается, готов и с ними драться, и загрызть.
На території України носухи не водяться, зазначає Олена, тож випустити Соніка в дику природу не можуть. За пару місяців, додає жінка, тварину переселять в інший, тепліший вольєр. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.